Потрібна ланцюгова пила без зайвого клопоту та шуму для домашніх завдань? Тоді варто придивитися до мережевих моделей. Сідайте зручніше. Сьогодні говоримо про мережеві пили, їх характеристики та для яких завдань вони підходять. В лінійці маємо дві моделі під різні завдання, тож давайте розберемося, яка модель підійде саме вам. Обидві моделі мають бічне розташування двигуна, що дозволяє їм краще охолоджуватись. Коліщатка збільшеного типу, що забезпечує безперебійне охолодження пили. Корпус та захисний кожух виготовлені з АБС пластику з додаванням нейлону. У обох моделей є система автоматичного змащення ланцюга, що полегшує роботу та запобігає корозії. Бак для мастила на 260 мл. Збоку є індикатор рівня. Швидкість ланцюга 15 метрів за секунду. Також однакові крок ланцюга 3,8 дюйми та товщина ланки 1,3 мм. Ланцюг має квадратний зуб, що робить різ більш агресивним та швидшим. Ланки ланцюга низького профілю. Це зменшує опір під час різу, а також знижає навантаження на двигун. Швидкість спрацювання гальма менше ніж 12 сотих секунди. У обох моделей кабель живлення прогумований, що запобігає деформації під впливом зовнішніх факторів. До речі, для всіх глядачів цього відео маємо промокод на знижку при купівлі на нашому офіційному сайті. Деталі шукайте в описі під відео. Чим же відрізняються ці моделі? EPL 1600, потужність 1600 Вт, довжина шини 35 см 14 дюймів та 52 ланки. Тут легкий доступ до щиток, зубчастий упор пластиковий, а це нам натякає на те, що ця пилка створена для заготівлі дрів та роботи в саду. Теоретично вона може валити дерева, але недовго, тому ми не радимо це перевіряти. EPL 2200. Тут же потужність 2200 Вт, шина теж більша, 40 см 16 дюймів, крок ланцюга такий самий 3,8 дюйми та 57 ведучих ланок. Ця пила вже напівпрофесійна, тут металевий зубчастий упор, нею можна і дерева валити, і заготівлю дрів проводити. А безключове регулювання натягу ланцюга дозволить не витрачати зайвий час на налаштування. Тож вибір відносно простий. Потрібно багато працювати та валити дерева, тоді краще EPL 2200. Потрібно лише час від часу працювати в майстерні чи в саду, тоді EPL 1600. Посилання на обидві моделі залишимо у описі під цим відео. Підписуйтесь, у наступних відео будемо порівнювати в роботі бензинову, мережеву та акумуляторну ланцюгові пили. До зустрічі!